В президію надійшла заява від двох фракцій про перерву, але вони готові замінити перерву на виступ від трибуни. І я запрошую до виступу голову фракції "Блоку Петра Порошенка" Артура Герасимова. Будь ласка, 3 хвилини.
Шановний пане Голово, шановні колеги, вчора під стінами Верховної Ради сталася безпрецедентна подія. Група агресивно налаштованих чоловіків здійснила напад на нашого колегу Олега Барну і на багатьох інших депутатів. Хочу зосередити вашу увагу, їх не пускали до зали парламенту, куди вони йшли голосувати за зняття недоторканності. Фракція партії "Блок Петра Порошенка" різко засуджує цей протизаконний, безпідставний та нахабний напад та так званих громадських активістів на члена нашої фракції. Ці борці нападом на Олега Барну продемонстрували справжню мету своєї акції, яка нічого спільного з боротьбою з корупцією не має. Організатори вчорашнього дійства чудово знали, що у порядок денний засідання Верховної Ради заздалегідь було внесено питання про зняття недоторканності, затримання та арешт одіозного політика. І що Олег Барна йшов голосувати за це питання. Ще раз наголошую, його зупинили, коли він йшов всередину парламенту голосувати за це питання. Ми впевнені, що ця акція була організована з метою зірвати голосування Верховної Ради за зняття недоторканності і проводилася для нагнітання і розхитування ситуації в країні, збільшення напруги в суспільстві, підриву довіри до будь-якого органу влади. Ще більше обурення викликає те, що напад було скоєно не просто на народного депутата, а на людину, яка своєю кров'ю відстоювала та захищала на фронті територіальну цілісність України. Безпідставний напад на Олега Барну, агресивна поведінка по відношенню до всіх депутатів, які йшли до зали парламенту голосувати за недоторканність, вкотре доводить: ляльководи вчорашнього дійства під стінами Верховної Ради мають на меті тільки одне – будь-яким чином привернути до себе увагу громадян і хоч якось заробити дешевий авторитет. І їм байдуже, що країна вкрай потребує продовження реформ, необхідних рішень для економічної стабілізації, зміцнення своєї обороноздатності. Наголошуємо на тому, що серед кривдників депутата був Сергій Хаджинов, новообраний представник Ради громадського контролю НАБУ. Людина, яка повинна бути взірцем та відстоювати справедливість, насправді під стінами Верховної Ради влаштовувала дешеві провокації і політичні замовлення, безпідставно не допускаючи депутатів в зал парламенту для голосування за зняття недоторканності. Це неприпустима поведінка, об'єктивну оцінку якій повинні надати не лише відповідні правоохоронні органи та інстанції, колеги по Раді громадського контролю, але й все українське суспільство. Вчора так звані борці з корупцією, псевдопатріоти, показали своє реальне обличчя. Фракція партії "Блок Петра Порошенка" звертається до Служби безпеки України, Національної поліції з вимогою негайно розпочати розслідування цього безпрецедентного факту. Які б провокації не здійснювалися нашими опонентами, як би не намагалися вони заблокувати чи зірвати роботу парламенту, Ми, народні депутати, фракція партії "Блок Петра Порошенка", фракція коаліції, і надалі будемо послідовно підтримувати і втілювати в життя всі ініціативи, які спрямовані на підвищення обороноздатності держави, на економічну стабілізацію і на
Будь ласка, закінчити 30 секунд.
допомогу нашим громадянам. Ми будемо сумлінно виконувати свої обов'язки перед громадянами України і робити все для того, щоб Україна стала сильною і процвітаючою країною. Слава Україні!